Друзі, перші про головне. Поїхали. Щоб зберегти обличчя Путіна, можливо, доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів землі в Україні на кілька сотень території, які втратив Путін в Курській області. Він погодиться з планом Трампа і поверне територію України. Найголовніший показник те, що російські війська вже знімаються із позиції моменту, мінові сили туди не заходять, тобто все йде до поступового залишення. Створення сірої зони під контролем миротворців. Президент США Трамп відчув себе великим лідером і спробує вигнати Путіна з України. Про це каже газета «Експрес» з посиланням на Телеграф. Видання пише, що Дональд Трамп записав собі здобутки врегулювання війни в секторі Газа. Цей наразі ще сумнівний успіх може надихнути його на рішучі дії щодо підтримки України і примусу Росії до миру. Путін тепер буде наляканий. Ураган Трампа може занести його на Урал і далі, пише військовий аналітик Геміш де Бреттон Гордон. На думку автора публікації, підбадьорений його перемир'ям в Газі, Трамп тепер наполягатиме на мирній угоді в Україні, яка б точно поклала край конфлікту. Єдиний спосіб, яким вона може бути виконана, це якщо Україна отримає назад частину, якщо не всю втрачену територію. Щоб зберегти обличчя своє майбутнє в Кремлі, Путіну, можливо, доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів землі в Україні на кілька сотень, які він втратив священній для російського народу Курській області, пише Бреттон Гордон. Аналітик припускає, що після гучних заяв Трампа щодо Гази, ймовірно, саме президент США тримає в лещатах російського диктатора, а не навпаки. Трамп знає, що у нього набагато більше шансів досягти ефективного і тривалого миру в Україні, ніж в Газі. Враховуючи бажання нового президента США бачити себе великим лідером і миротворцем двадцять першого століття, Путін повинен бути стурбований, резюмує автор публікації. Нова адміністрація США не надсилає негативних сигналів з приводу створення спецтрибуналу щодо злочинної агресії Росії проти України, повідомив генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе в інтерв'ю «Європейській правді». Як розповів Берсе, щоб трибунал мав тверду легітимність, потрібно, щоб його створення підтримали і щоб над ним працювало багато країн не лише в Європі, а й на всіх континентах. Він наголосив, що для такої широкої підтримки роль джі сім буде ключовою. Поки ми не маємо негативних сигналів від нової адміністрації США, але ми побачимо під час переговорів, що саме це означає, сказав генсек. Він додав, що були навіть дуже позитивні сигнали. За його словами, група семи, а також США повністю підтримують реєстр збитків. Усі дискусії щодо наступних елементів. Спеціальний трибунал також є частиною всього континенту. Він є частиною тих зусиль, яких ми можемо докласти, щоб забезпечити, що зрештою відповідальність візьме гору, пояснив Берсе. Щодо створення майбутнього спецтрибуналу, то, за словами генсека Ради Європи, основна група знайшла компроміси і рішення з усіх важливих питань. Наскільки я знаю, їм потрібна ще одна невелика дискусія, щоб бути впевненими, що всі елементи домовленості узгоджені. І коли це буде, то Рада Європи готова до наступних кроків, ми готові діяти хоч зараз, зауважив він. Беренс розповів, що планується цього року провести переговори про текст міжнародної угоди, а потім ще провести дипломатичну конференцію для ухвалення цього документа, і це також, за його словами, має відбутись у двадцять п'ятому році. Цілком ймовірно, що Курська область Росії може стати початком кінця для російського диктатора Путіна в двадцять п'ятому році. Російський фронт на цій ділянці видається дуже хитким.
Тим часом зе ес у можуть не просто втриматись на захоплених територіях, а й просунутись вперед. Про це йдеться в матеріалі британського видання The Telegraph. Автор матеріалу наголошує, що фюрер Путін запевняв російську аудиторію, що поверне території в Курській області ще до Різдва сьомого січня. Втім, наступ української армії просувається далі на схід. Тому все це має вигляд ще одного психологічного удару по його диктатурі. Курськ цілком може стати початком кінця для Путіна двадцять п'ятого року, як це було для Гітлера сорок третього. Схоже, українські війська завдали справжнього удару росіянам в Курську протягом останніх днів. За оцінками України загинули сотні вихідців з Північної Кореї, направлених для посилення бригади, пише The Telegraph. Можливо, вісімсот перша бригада морської піхоти постраждала настільки сильно, що тепер відійшла з Курського напрямку. За оцінками України, сотні вихідців з Північної Кореї, направлених на посилення бригади, загинули, пише The Telegraph. Автор статті називає Путіна жахливим воєначальником, який забув або, наймовірніше, не знає про принципи ведення війни, особливо той, який каже «зміцнюй успіх, а не невдачу». В матеріалі йдеться також про те, що Путін може перебувати в режимі виживання після подій в Сирії, ліквідації його правої руки генерала Ігоря Кирилова та рішення України закрити маршрут, що дозволяє Росії продавати газ до Європи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.